Погляньте, навряд чи ось тут є 2 метри. Відтепер отак стояти на тротуарах, бо навіть на проїжджій частині водіям дозволять на час дії повітряної тривоги. В інспекції з паркування пояснюють, таке негласне правило діяло ще з початку масштабного вторгнення РФ, але тепер його закріпили законодавчо.
Це буде стосуватися усіх порушень як правил дорожнього руху, так і правил паркування. Дана міра є необхідною, тому що під час повітряної тривоги, як звичайні громадяни, водії, а також інспектори з паркування повинні перебувати в укриттях задля збереження життя та здоров'я.
Відтак машину не евакуйовуватимуть, штрафи не виписуватимуть, зокрема й за несплату в паркомат. У водія буде 10 хвилин після закінчення тривоги, аби усунути порушення чи оплатити парковку. Автовласники ініціативу схвалюють.
Правильно, потому как непонятно, в какой момент прилетит. Во время воздушной тревоги у людей нет времени правильно припарковываться и оплачивать.
Але чи не зловживатимуть нею водії? Центр міста повітряної тривоги немає. Але ось на В'ячеслава Липинського любителі паркуватись на тротуарі для проходу пішоходам замість належних двох лишили менше метра.
Ні, неправильно, но тут больше негде стать.
А ось на проспекті Яворницького в районі ЦУМу водії займають одну з трьох смуг руху, якою зазвичай їде громадський транспорт. І це попри знак «Зупинка заборонена». Ви знаєте, що тут не можна паркуватися?
Я не паркуюся, я жду людину.
Дехто встигає втекти, а когось штрафують патрульні. Інспектори з паркування щодня штрафують зо 8 сотень водіїв, 30 автівок евакуюють на штрафмайданчики.
Переважна кількість порушень – це саме порушення правил дорожнього руху. Це стоянка під заборонюючими знаками, стоянка на перехрестях, на зупинках громадського транспорту. Дуже часто це стоянка на тротуарах.
В міськраді нагадують, переглянути списки платних та безкоштовних парковок можна на сайті інспекції, в Приват24 та додатку ЮНІП. Там же можна придбати абонемент на місяць за 1300 гривень та на 3 місяці за 3000. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.